Повторюючи те, що і погоджуючись з вами, ми працюємо з вами в одній команді. Вакцинація проти поліомієліту повинна бути однозначно, і вона повинна забезпечити здоров'я всіх наших діток. Але і тоді, і зараз це робиться, ну, я б сказав би, неправильно, а по факту злочинно. Ну, по-перше, шановні колеги, я хотів би, щоб все-таки відповідальність за те, що і в минулому році, і 5, 6, 7 років назад по тому, що Україну поставили просто на межу епідемії поліомієліту, хтось поніс. Тому що реально порушені законодавчі акти, закони України, постанови уряду, накази Міністерства охорони здоров'я, вони всі порушені. І ніхто не відповідає. Це суттєво і важливо, тому що мова не тільки про поліомієліт. Знайдіть вакцину від сказу. От кажуть, що з поліомієлітом там щось не так. Знайдіть вакцину від сказу просто. Давайте я буду перелік ще інших вакцин говорити. Тобто є загальна ситуація абсолютної злочинної роботи, бездіяльності злочинної Міністерства охорони здоров'я в порушення чинного законодавства. Це перше. Друге. Знаєте, я відповідаючи на ваше запитання і запитання Ірочки, стосовно що робити. По-перше, хочу сказати, не медіа, не кореспонденти зробили недовіру до вакцинації, а зробило Міністерство охорони здоров'я. Ну що тут казати? По факту того, що як воно відбулося з ліквідацією вакцини, і по факту тих випадків, про які можна говорити. Пане Андрію, хочу вам сказати, що той штаб Міністерства охорони здоров'я з попередження циркуляції вакциноасоційованих <clears throat> поліовірусів, він почав працювати. І він почав з того, щоб масово зараз швидко зробити кампанію по вакцинації. Ще з радянських часів слово «компанія», воно має конкретний і дуже нехороший підтекст. Так хочу вам сказати, що цей підтекст відбувся в нашій країні під час цієї вакцинації. Про що йде мова? Штаб приймає рішення про порушення всіх практично основних наказів Міністерства охорони здоров'я по системі вакцинації. От ви питаєте про те, як запобігти того, щоб ця жива вакцина не зробила вам шкоди. Так я вам хочу сказати, давайте знову ж чесно скажу, що сьогодні є циркуляція поліовіруса вакцинного походження. Чуєте, да?
Тобто можна спровокувати сьогодні захворювання по факту застосування вакцини. Як це зробити? Ні, ви не качайте головою. Це не моя думка. Я не фахівець. Це думка багатьох фахівців, з якими я розмовляв. Мова про те, що...
Вони готові назвати своє прізвище? Чи це гідні довіри джерела?
Ви знаєте, мова йде про те, що колеги знають про те, що тільки що мою думку підтвердила колега, яка відповіла Ірині Мірлені. Дайте я продовжу. Мова йде про те, що інактивована вакцина повинна бути прелюдією до застосування «живої» вакцини. Це записано в наказах міністерства. Це не моя видумка. Це записано в наказах міністерства. Друге, період застосування інактивованої вакцини і «живої» повинен бути не менше місяця-двох. Штаб під час зараз вакцинації приймає рішення, причому на штабі не всі підтримали це рішення, не всі імунологи підтримали це рішення. Робити, по-перше, тільки живою. З великим труднощами все-таки пробили, що робити все-таки спочатку інактивовану, а потім живу. Але замість місяця робиться 14 днів. Замість місяця пропонується штабом для кампанії по застосуванню живої комісії вакцини. Пропонується 14 днів. Так я хочу вам сказати, пане Андрію, і всім звернутися до вас, і до фахівців. Я не претендую на знання, я претендую на те, щоб ті накази міністерства, які сьогодні є, про застосуванню вакцинації проти поліомієліту, і які діяли, які призвели до того, що у нас не було поліомієліту в Україні, просто їх продовжити в тому ж самому варіанті, а не робити так, щоб зараз спровокувати один випадок, другий, третій, четвертий.
Зрозуміло, дякуємо.
Все. Оце головне те, що сьогодні. І говорячи вам, пані Ірина, дуже все просто. З фахівцем переговоріть, щоб спочатку була інактивована вакцина поліомієліту, тобто мертва, яка зробить первинний імунітет у вас. Потім по графіку МОЗа, я підкреслюю, так як там передбачено наказом МОЗа, застосовуйте живу вакцину, і ви отримаєте нормальну здорову дитину. Не буде ніяких проблем. Я ще раз почну і закінчу тим, що я сказав на початку. Вакцинація категорично необхідна. Вона спасе українських дітей. 4 мільйони українських дітей, які сьогодні під загрозою. І треба сказати, що під час вакцинації також посилюється відповідальність, що серед вакцинованих живою вакциною є дитина невакцинована. Це також небезпека. І про це треба усвідомлювати всім, хто відмовляється від вакцинації.
Але я перейду на російську мову за ознакою тої ситуації, про яку колега сказала. Знаете, я не хочу, чтобы кампания по полиомиелиту была в варианте «лес рубят, щепки летят». Щепки – это дети. І мінімізація ускладнень, про яку сказала колега, а вона була передбачена нерутинною імунізацією проти поліомієліту, коли була інактивована спочатку вакцина, а потім жива, це в штабі також було прийнято. І дискусія в штабі по попередженню поліомієліту також була між людьми, які запропонували: друзі, давайте так, зараз робимо таку акцію, активну імунізацію, 2-3 хвилі, скільки завгодно. Але питання в тому, я говорю Ірині, спочатку інактивован, потім не менше місяця жива. От я про це кажу, щоб ми сьогодні технологічно не робили те, що потім зробить підставу для того, щоб медіа сказали, є випадок один ускладнень, другий. Ми зараз провокуємо цією ситуацією варіанти ускладнень, ви розумієте, не застосовуючи абсолютно зрозумілий варіант мінімізації ускладнень в ситуації вакциноасоційованого вірусу. І він є, давайте не скривати від людей, він є вакциноасоційований вірус поліомієліту, який дає ураження м'язові і так далі, і так далі, і паралічі, він є. Питання, щоб його мінімізувати, про це сьогодні ніхто не хоче з фахівців сказати. А я знаю такі випадки, коли від вакцини є, тому що є дитинка не справилась з цим. І те, що він мутує, також про це треба говорити.
Дякую.
Прозоро про це говорити. Тому моя пропозиція одна. Я буду вимагати це в зверненнях до Міністерства охорони здоров'я, щоб реально був передбачений механізм вакцинації живою вакциною з увертюрою інактивованою. Це забезпечить мінімізацію ускладнень. І останнє, все-таки, пане Андрію, останнє. Якщо ми сьогодні залишимо безвідповідальне, зараз говорять депутати, там політики, п'яте, десяте, медіа. Шановні друзі, є закони України, які передбачають вакцинацію, є накази міністерства конкретні, є варіанти того, що законодавча база працює. Я більше хочу сказати, у вересні місяці уряд прийняв рішення по запобіганню розповсюдження вірусу поліомієліту. Місяць не опублікували постанову Кабміну. А потім знаєте, що зробили? Замість постанови Кабміну видали наказ. А це чесно чи ні? Скажіть, будь ласка, хто думав, чомусь уряд пішов від цієї постанови, опублікували указ, хоча постанова прийнята. Дякую, пане Андрію. Ви знаєте, я хочу сказати про факти, які сьогодні є. Я вам назвав про те, що одночасно зменшуючи кількість доз вакцин по областям, а інколи взагалі ліквідуючи наявність вакцин в областях, Міністерство охорони здоров'я приймало план заходів щодо підтримки статусу країни вільної від поліомієліту. Це був 2011-2013 рік. Я кажу про 2015 рік. Хронологічно почали розуміти, що вакцини практично немає, 14%. Завезли в травні місяці вакцину з Франції. Далі. В липні,
А який термін її придатності?
ви знаєте, там термін, якщо її зберігати нормально, то там все не буде нормально. Питання в тому, що з зберіганням також були проблеми, про які я не хочу зараз торкатись, це дуже спеціальна тема. Але я хочу про інше сказати. Штаб Міністерства охорони здоров'я з попередження циркуляції вакциноспоріднених поліовірусів був створений в вересні місяці. Але цікава ситуація. Інший штаб, який координаційний штаб для підтвердження України щодо статусу вільної від поліомієліту, створений в липні місяці. Дивіться, яка цікава ситуація. Ми, отримавши вакцину в травні місяці, нічого не робимо для розвозу її по областям. В областях я все літо контролював, жодної дози вакцини не поступило в областя. Сидять, чогось ждуть. Але питання ж політичне, ви кажете політичне. Давайте ми приймемо рішення швиденько і організуємо штаб, щоб забезпечити, щоб Україна, чуєте, мала статус вільної від поліомієліту під час того, коли в областях немає жодної дози по поліомієліту. Цей штаб створений. І тільки в вересні, після липня, ми створюємо штаб по боротьбі з епідемією. Скажіть мені, будь ласка, як можна було дочекатись жовтня місяця з травня, маючи вакцину, не роздаючи її в областя, читаючи листи Сушкевича, який писав і казав: друзі, робіть щось, в Закарпатті вже почалось. А я ще до Закарпаття писав, ніхто нічого не робив. Все це було в сім'ї двох діток, в сім'ї Сушкевича, двох вчителів сільських. А ми жили в селі Петрівському Таращанського району Київської області. Колеги, я хочу вам сказати, що із тих 20% від цього населення дитячого Київської області, з них 40% були паралізовані по факту поліомієліту, а 10% помирали. Реально можливості лікувати діток, тим більше по селам, не було. Робили один метод – ізоляція в ізолятор, в амбулаторію і не допускати нікого. Отак, такий варіант. А через там 40-30 днів, коли закінчиться інфекційний період, повертали дитину паралізовану або до цього, що повертали відповідно в летальному варіанті. Я до чого це кажу? Пане Андрію, я маю, незважаючи на такий вік, я маю маленьку дитину. Йому зараз 8 років, і, відповідно, я йшов по графіку вакцинації. І в 2011 році Відповідно, пішов на плану, ну, дружина пішла. Немає вакцини. А якраз цей час відбулася номінація Євро 2012 в Великобританії. Я був один з суб'єктів разом з президентом Кравчуком, президентом Ющенко, Суркісом. Ми номінували Україну на Євро 2012. Ми виграли. Ми приїхали сюди, і якраз співпало, що я свою дитину хотів вакцинувати. Побачив, що немає вакцини. Ну, безумовно, я знайшов вакцину, я народний депутат. Але я поцікавився, а що ж, яка ж ситуація з іншими дітьми? І тут я побачив, що в Київському регіоні у 2012 році ні в Києві, ні в області не було зовсім поліомієлітної вакцини ніякої. Ні інактивованої, ні живої. Таким чином, в мене спрацювало в моїй голові ситуація, дежавю, страшне історичне. Тоді був фестиваль і завезено сюди. І сьогодні, 2012 рік, багато країн світу заїжджає. Я знав, тут же узнав, в яких країнах світу є живий вірус поліомієліту, дикий, як кажуть. І я зрозумів, що треба щось робити. Я почав боротьбу у 2012 році. І тоді я узнав, що в 2008 році рівень імунізації поліомієлітом був 80% від потреби, від того, що заплановано. У 2012 році вже 50%. Я обдзвонив всі областя, знаючи, що Євро 2012 зараз почнеться, я обдзвонив всі областя, переговорив з головним управлінням охорони здоров'я, почав бити на спалах, почав наїжджати на Міністерство охорони здоров'я, звертаючи, чому це не робить. Мене мені казали, да.
І яка відповідь? Чому?
Ні, знаєте, ніякої відповіді. По-перше, я був в опозиції. І, ну, ситуація така, що мені важко було боротись відповідно з урядом. І був ігнор, але я постійно пробивав цю стіну. І 2012 рік я жахом думав, чим закінчиться для нас Євро 2012 по відношенню до діток. Я виступав на прес-конференціях, але тоді мене майже ніхто не почув, навіть засоби масової інформації. Ви знаєте, пане Андрію, я хочу вам сказати, сьогодні говорять, слухайте, журналісти винуваті в тому, що є епідемія. Послухайте, з 2008 року до 2015 року ми впали з 80% імунізації поліомієлітом до 14%. Це журналісти зробили? А що, вакцина була в наявності? Але цікава ситуація. От ви спитали про ліквідацію лабораторії поліомієліту. Так от, одночасно, це от цинізм нашої медичної галузі. Одночасно з ліквідацією наявності вакцини в областях 2011 рік. Міністерство охорони здоров'я затверджує план заходів щодо підтримки статусу країни вільної від поліомієліту в 2011-2013 році. Тобто, не забезпечуючи країну вакциною поліомієліту, ми приймаємо план заходів, щоб звітувати перед Європою, та ми ж вільні від поліомієліту. Дякую, пане Андрію. Ви знаєте, я ледве сиджу, обурюючись, емоції вирують, тому що для мене все те, що пов'язано з поліомієлітом, це моя доля. Мені 61 рік, в 3 роки, в 57 році я захворів поліомієлітом. І з самого початку я хочу звернутися до всіх, хто мене чує, до поважного загалу, стосовно того, що вакцинація – це єдина можливість спасти діток України від цієї страшної хвороби. Це абсолют, який не підлягає ніякому сумніву. Це кажу я, людина, яка має в своєму житті цю трагедію, цю страшну хворобу. В мене в 57-му році я захворів, мій братик, який на 1,5 року молодший мене, також захворів. Братик 16 років помер від, власне, лікування, потім самого поліомієліту. І ви знаєте, пане Андрію, я хочу вам сказати і всьому поважному товариству, по-перше, подяку за те, що Ротарі Клуб зробив таке зібрання. Воно, на мою думку, дуже таке потужне і дуже сподіваюся, що звідси піде достовірна інформація, що трапилося. Але ми зараз всі, що говорили, ми не говорили про одне. Ви, як людина досвідчена в спілкуванні з політиками, з народним депутатом, піймали майже за хвоста правду. А правда в тому, що просто ми зробили, ми створили цю епідемію поліомієліту в нашій країні. 100%. У мене фактів більш ніж достатньо. Справа в тому, що от переді мною лежить офіційний виступ голови Комітету Верховної Ради з справ пенсіонерів, ветеранів, інвалідів Сушкевича Валерія Михайловича у 2012 році. Ну, це мої помічники знайшли і поклали переді мною. У мене звернення до Верховної Ради, до міністерства, до уряду: спасіть країну від поліомієліту. 2012 рік. Чому? Справа в тому, що я захворів тоді, в 57-му році, коли Радянський Союз із 131 країни світу запросив на величезний фестиваль молоді студентів всього світу до себе, політичну акцію робив. І Десятки тисяч діток по всьому Союзу оцю завезену інфекцію з усього світу, а була не епідемія поліомієліту, була пандемія. Тобто практично хвиля поліомієліту йшла по всій земній кулі. Але наше комуністичне керівництво Союзу зробили столицею цього фестивалю Київ і Москву. І, відповідно, в Київському регіоні, я хочу вам сказати, майже 20% діток на 100 тисяч населення захворіли поліомієлітом.